Змінив склад, починаючи від функціонерів і до керівництва. Чернігівський осередок Національного олімпійського комітету України на чотирнадцятій звітно-виборчій асамблеї обрав нову команду, що найближчі чотири роки працюватиме задля розвитку олімпійського руху та видів спорту в області в цілому. Попередній каденції під головуванням Валерія Куліча, який пробув на посаді президента два терміни поспіль, вдалося чимало зробити, зокрема вивести відділення у лідери серед регіональних. Цього дня вони склали свої повноваження, аби передати справу наступникам.
Я е, не буду сухі цифри статистики е, зачитувати, скільки ми провели різних заходів за ці часи. Від щирого серця хочу всім подякувати за ті роки е, нашої співпраці, мене як голови і всіх, всієї нашої олімпійської родини. Дуже вам вдячний, продовжую лишатись в олімпійській родині Чернігівщини і України. От, і е, чи можу, буду допомагати і бути дотичним до, е, взагалі до спорту в цілому.
Здобутки відділення останніх років відзначили і почесні гості асамблеї. Міністр молоді та спорту, олімпійський чемпіон з фехтування, а віднедавна і голова всеукраїнського НОК Вадим Гутцайт зауважив, що нині планка чернігівського відділення настільки висока, що задає відповідний темп усій організації, а також вручив Валерію Кулічу особливу відзнаку від імені всієї спільноти НОК.
Найкращий президент, які тут були. І я впевнений, що майбутній президент зробить ще більше, тому що ми ж робимо все так, щоб зробити все більше, щоб було до мене. Я вам дякую.
Це наше відділення.
Вибори голови регіонального осередку Олімпійського комітету згідно з положенням відбуваються шляхом таємного голосування. Єдина претендентка, висунута федераціями біатлону та художньої гімнастики, від дві тисячі п'ятнадцятого і до сьогодні перша заступниця голови НОК в області, заслужений майстер спорту України і учасниця трьох зимових Олімпійських ігор Ніна Лемеш, яка також має чималий досвід в управлінні та адміністративній роботі, профільному департаменті ОДА, Міністерстві спорту та обласній раді. Її кандидатуру на посаду очільниці підтримали більшістю голосів.
Прийняли участь у голосуванні п'ятдесят шість членів. Ітого недійсних бюлетенів не було, проти шість бюлетенів, за п'ятдесят. Таким чином, за результатами таємного голосування головою громадської організації відділення Національного олімпійського комітету України в Чернігівській області на період двадцять другий — двадцять шостий роки обрано Лемеш Ніну Петрівну. Ми вас вітаємо.
У дві тисячі двадцять першому чернігівське відділення обійшло такі потужні міста, як Київ, Львів, Харків та Дніпро, і посіло перше місце серед обласних центрів. А тому нині основні виклики, які бачить перед собою новообрана президентка, зберегти ті досвід і напрацювання, які маємо. Та, зважаючи на руйнування росіянами у лютому-березні багатьох спортивних об'єктів області, відновити та розбудувати інфраструктуру.
Це буде така системна робота, у першу чергу з нашими обласними федераціями з видів спорту і національними. Фондом Олімпійської солідарності вже напрацьовується напрямок, це відновлення спортивної інфраструктури в Україні. І ми, враховуючи там нашу позицію, враховуючи ті втрати, які ми понесли в спортивній інфраструктурі, ми вже сьогодні працюємо над відновленням всієї спортивної інфраструктури Чернігівської області.
У команді Ніни Петрівни також стрільчиня і олімпійська чемпіонка Олена Костевич, відтепер перша заступниця голови. Так як вона лишається чинною спортсменкою і активно готується до ігор дві тисячі двадцять четвертого, у неї є можливість шукати іноземних партнерів та налагоджувати міжнародну співпрацю.
Враховуючи сьогоднішню ситуацію, комунікація і координація, в тому числі з іноземними партнерами, пошук цих партнерів, пропаганда і інформування країн Європи і всього світу про те, що відбувається в Україні, про те, що відбувається на Чернігівщині, залучення будь-якого ресурсу з-за кордону сьогодні є надважливим. Враховуючи її бажання відчувати себе в нашій чернігівській олімпійській родині, ми віримо в те, що саме в цьому русі буде працювати Олена.
Заступниками голови на засіданні обрали Андрія Дереземлю та Марію Родікову, а посаду відповідального секретаря отримав Дмитро Пиріжок. Затвердили цього дня і новий склад самого осередку. На наступну каденцію це шістдесят шість членів та членкинь відділення, з яких тридцять вісім – представників федерації з олімпійських видів спорту, тобто по двоє від кожної з дев'ятнадцяти, а також олімпійці, тренери, представники ДЮСШ, Ф С Т та інших профільних організацій.